Зелена рудонька, жовтий цвіт, жовтий цвіт. Найкраща панянонька на весь світ, на весь світ, на весь По саду царевна ходила, ходила, до себе царенка манила, манила, манила.
Захід такого плану ми проводимо вперше. І ми дуже були раді познайомитися з майстрами з інших регіонів, тому що наших вінницьких майстрів ми знаємо всіх, знаємо майстрів з Молдови, оскільки ми таке прикордоння. А тут були майстри з усієї України, і це було, по-перше, дуже приємно познайомитися. По-друге, такий формат співпраці, він викликає дуже багато емоцій, ну, звісно, що позитивних емоцій, тому що ця величезна кількість дітей, яка перебувала на території, яку це зацікавило, і які в них горіли оченята, і свербіли рученята, це було дуже круто, і ці черги, от, і дуже цікаві ігри були теж, нам дуже сподобалося. От, дні були важкі, насичені дуже емоційно, але дуже-дуже-дуже неймовірно круті. Ми будемо неймовірно щасливі, якщо ви завітаєте до нас знову і, можливо, з іншими якимись ще цікавішими, ще якимись різноплановішими майстер-класами. Тому що це дуже важливо, ну, насамперед для тих діток, для тих дорослих, які взяли участь, ви бачили тих дітей, ви бачили тих дорослих, які сперечалися з дітьми в чергах для того, щоб <laughs> потрапити на ці майстер-класи. Ми бажаємо процвітання каравану майстрів. Мандруйте, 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 мандруйте по Україні, мандруйте за межі України, чому ні? От, і я думаю, що цей проект буде тільки розвиватися. Наснаги вам, розвитку, терпіння, удачі і здоров'я, миру, перемоги всьому.
Вітаю! Караван майстрів – це була така ідея, мрія, да, яка народжувалась, мабуть, не один рік з різних заходів, така збірна творча мрія. Хотілося взяти з кожного поселення гарних спеціалістів, зібрати їх докупи, перезнайомитися і понести ці навички, знання до діток різних поселень, сел, міст, щоб перезнайомились майстри, щоб перезнайомились дітки.
Цікаві майстри, різні, дуже кожен по-своєму талановиті, щоб вони їхали з поселення до поселення чи до селища, бо, ну, в містах цього багато, а на місцях, там, де зараз люди, там, де зараз переселенці, там, де зараз не вистачає ще й якихось культурних проявлень, от туди треба приїхати і поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися з переселенцями, з поселенцями. Дякуючи GEN, знайшлися добрі люди, фонд «Ізоляція». Вони вирішили, що вони можуть в цьому році трохи підтримати цю ідею грошима.
Цей проєкт в цьому році покрив три області: це Дніпропетровська, Вінницька і Київська область.
Караван підтриманий вже десь до 25 майстрів, бо ми запрошуємо і залучаємо до роботи на локаціях як місцевих майстрів, які показують якісь чудові штуки, які вони вміють робити, але в нашому каравані це вже знаходить якесь трохи інше звучання. Так і майстри, які приїздять до нас з інших місць. От так от зараз на цій локації працюють майстри з Київщини, Хмельниччини, Вінниччини, Дніпропетровщини. Сюди сьогодні нам привезли вже більш ніж 80 дітей з Ямполя, з якого 20 кілометрів треба проїхати. Сьогодні дуже спекотно, але вони приїхали і провели з нами чудові півдня і поїхали дуже задоволені. Ми їх не робили анімації, ми їх не розважали. Ми з ними співпрацювали, і ми з ними дуже щиро спілкувалися. Вони спілкувалися з гончарами чудовими, з чудовими майстрами, які показували, що можна зробити з ниток і мотанок.
Караван їхав, їде і буде їхати. Запрошуйте нас в свої області, запрошуйте нас до своїх поселень. Ми дуже раді і відкриті до взаємодії і передавати свою радість, знання, творчість діткам і дорослим. До нових зустрічей!
Зелена є рутонька.
Зелена рутонька. Зелена рутонька. Зелена рутонька.